Dear Friends, ви запитаєте, ми робимо? Що ми робимо?
8 ранку.
8 ранку.
Все для Олхи.
Все для Олги, ми вибираємо цвіточки і лепесточки.
І лепесточки.
Поэтому, да, ми поїдемо сьогодні п'ятниця, поїдемо, купимо, заберемо і складемо. І понеділок подаруємо. Ось такі справи. Да, Ольга?
Рай.
Грай, да.
Щоб ви розуміли, як ти підготовка. Тут букви Happy Birthday. Я складала Happy і забула другу П. <laughs> Десь там тут вона валяється. Вон вона. Надула оце все, оце все. Коротше, шарики позакидаємо Олюні в комнату. І ще он, я їздила надувати ще ці шарики, там циферка 20 і сердечки. Be like. Happy birthday to you. Каємося, дамы и господа, тільки зараз можна впасти. Детский водоспад. Ну що, дамы и господа, зараз будемо йти вітати. Тут весь порядок наведений для анпакінга. А квіточки вона цього року замовила на 101 білу розу. Тому отака від мене красота. Да, киса, да, киса. Красота. Будемо йти зараз вітати. Бо часу взагалі ноль, не встигаю нічого.
Ми дуже тобою пишаємось, що у нас така є донечка така миленька, така сестричка у Вірочки є. От, і яка любить сестричку, тата, маму, всіх котиків, собачок, всіх. Саме-саме найкраще на світі це наша іменинничка.
Дуже дякую.
А, люблю тебе, люблю, люблю, люблю. Пишаюсь тобою, пишаюсь. Ну, сфотографуй нас двох.
Мене можна не знімати.
Ой-ой-ой, що то їде? Що то їде?
Мене не знімати і двері не влазить.
Навіть двері не входить.
Да, в двері вообще-то не влазить.
О. Ой-ой-ой, я падаю.
Happy birthday, мадам.
<laughs> Я падаю. Тільки наша така гідна таких квітів. Наша Олюня.
Дуже дякую.
Лапонька. Це моя сестричка. Маму.
Вітаю тебе, донечко, з днем народження, щоб ти була здоровенька і радувала нас всіх. Вітаю тебе, сонечко. Пішли на кухню подаруночки розпаковувати.
Ідемо за подарунком.
Так, давай, happy birthday.
Побачиш, що тобі.
Біжи. Тащи, тащи.
Та сестричка, які подарунки.
Да, тащи. Ну, хоч остав, ладно, хоч.
Мені не важко. Став на ліжко.
Я поставлю.
А, неси, неси.
Я щас там нема куди.
Я фоткати буду. Став.
Там нема куди.
Ой, який день сьогодні гарний. Супер.
Що ти кажеш?
Хорошо жить нахлебником.
Ну, давай. Next.
Охо-хо, Вірочка!
Next.
Ну ти що, ну ти і напряглась.
Виходь, виходь.
Ну, це не я.
Вау! Яка красота!
Ну що ти думаєш там?
Що ти думаєш там?
Все, ти хай
Базовий мінімум.
Вставай сюди.
Що ти кажеш?
Базовий мінімум.
Вставай сюди.
Базовий мінімум.
Сюди, сюди, з цього боку.
А чо з того боку?
Сюди з боку її не буде видно.
Ой, число вибрала сестричка.
Ну, яке число?
Гарно яке. Круто.
А? Ювілей.
Так.
Юбілей, да. Юренька, сідай. Коханий, сідай сюди.
Не бачиш цих нахлібників? Вони ще не спустились.
Сідай сюди.
Вони не захотіли спускатися.
Ну я ж проснулась.
Ви не знімали.
Зіма. Ні? Ну то що зробиш?
Ні. Мама не, у людей немає ідей, що це може бути.
А в тебе типу є.
<laughs> У мене да.
Ні, ну, Я тобі говорю по візуальному виду, я не знаю, що це.
Що це?
Догадалась?
Ага.
Тільки іншу сторону.
Ну, то це твоя ця.
Чемодан.
Ого.
Що твоя ця?
Що твоє це?
Ну, твоя вина, що воно верх ногами. Я зламала. Не темка.
<laughs> Чемодан це.
Що каже?
Це валіза.
Перевертай на другий бік цей чемодан.
Да. Їде з нами.
Вже знаєш, що ні?
Що це?
Знаю.
Кажи, що це?
Давай.
Колонка. Я не підніму.
Вгадала.
Давай, давай, тащи.
Я не підніму. Guys, I'm sorry, but дуже важко.
Вгадала. Ти хотіла колонку.
Чесно, не думала навіть про колонку, але тема прикольна.
Це сестричка так прорулювала.
Он тут ручка.
Де тут?
А там ще є отака ручка.
А може ви піднімете?
Висуна.
Отака.
О, да.
Давай, поможу.
Ні, ну дуже, дуже важке щось. Ой, диви, тут як діджея пульт.
Ну да, я знаю.
То включай.
Ну, включай.
Да, нажимай кнопку.
Включай.
Да?
О, включила.
Включайте її.
Ха. Так, а можна підключитися?
Щось бурчить.
В когось немає телефона?
А ну включи колонку.
Це мій телефон підключений.
Ой, диви, світло. А що тут можна?
Нажимай, крути.
Кольори можна міняти.
Режими навіть, да. Світло.
Вау, диви. Ні, я так не грала ще.
<laughs>
Кнопочку нажать.
Да?
О, диви, диви. І що? Класно, дякую.
<laughs> Лапунька.
Ну, кстати, прикольно, дивіться, яка вона велика.
Миленька наша.
Важка, як не знаю, тут мені здається, кілограм 30.
Ну, я думаю, 25-30, да. Ну, дуже такі маленькі.
Не будем.
Обочина, давай далі.
Да, не будемо.
Тобі подобається?
Ну, я не очікувала насправді, але дуже прикольно. Ну, прям вообще прикольно.
Не очікувала? Класна річ, да?
Дуже.
Клас.
Ну, подивимося, як. Я тут ви знаєте, що це поставлю собі в кімнаті, буду музику слухати.
Шикарно.
Кому від цього лучше?
А у нього є, дивися, а у нього є ручка і колеса.
Айдарчик вітає тебе. Ти чуєш, як Айдар вітає?
Я буду везете, да?
<laughs> І він буде їздити по хаті.
Олюня, Айдарчик вітає тебе. Чув?
Да, і він мені вже заспівав на вікно, а, і зніс мені подоконник.
Ого.
Так.
А тут закритими очима.
Every girl's dream.
Розв'язуй, закритими очима витягуй. Не дивися туди.
Розв'язати розпочати.
Да.
Не дивися. Витягуй.
Що це?
Я все знаю.
Що це?
Я навіть очі можу не відкривати.
Що це?
Мої слова були почуті. А якого цвіту ще не знаю, вони були почуті, але я можу предположити, що буде темно-коричнево.
Ну, ось відкривати очі.
<laughs>
Я не дивлюсь, а тепер я дивлюсь.
Одягай.
Ого, яка темно-коричнева.
Одягни. Що
Да, прям темно-коричнева.
каже?
Каже, ого, яка там коричнева.
Ти спочатку поміряй і глянь, яка вона.
Відразу поміряй.
Струси, нічого страшного. Ти бачиш, що вона не коротка?
Бачу.
Яка сестричка в тебе?
Все, я почула.
Застібайся.
Кажи, що це, шуба?
Так, ну, ви десь можете цього помітити.
Вона така довга?
І вона трансформер.
Да, вона довга, а що?
То добре.
Щоб тепла була?
Так гарніше типу.
Ну, вона закриває повністю все.
Да, вона да, вона довга.
Це трансформер, вона відстібається, якщо треба.
Коротенькі не гарні, Олюня, а довга гарна.
Да, вона відстібається.
Вона може бути короткою.
А ну пробуй застібнись.
Просто не тільки гарна, а й шикарна.
Довольна?
Не йде.
Да.
Дякую.
Ну, пожалуйста.
Що ти до мене не йдеш?
Іди звідси.
Що ти до мене не йдеш?
Бо ти до мене від мене.
Бачиш, яка сестричка в тебе.
Що ти до мене не йдеш?
Олюня, яка в тебе сестричка?
Найкраще.
Яка в тебе сестричка?
Я зараз буду шия болить.
Олюня.
Дайте Лен. Добрий день. Добрий день. Як у вас справи?
Гарно.
Ну, вообще.
Менше питань, менше вопросів. Ми нічого не встигаємо. Ну, Олюня каже, на через півгодини зачіска. Маємо доїхати в місто на зачіску. Но. Я поняла, у мене теж шуба є. Угу. Но. Мені каже, не спіши, не волнуйся. Он іде, каже, мені ще шарики треба. Он ми тащимо ще шарики на фотосесію. У нас повний багажник, повний салон. Я кажу, у мене із рубрики «Обзор» лишиться тільки одне слово від обзора. Їм холодно, да, закрий їх. Отак. Отак живемо. Їдемо.
Два мохнатих звірочка.
Нова зірка. Леня вже готується до зачіски. Моя зачіска вже готова.
Доброго дня. На, розчесуйте.
Чо?
Розчесуйте. В смысле? А работать стала буду.
Чо? В смысле?
Ну, а що ти? Чесно.
А все. Да. Вітайся.
З минулого року я ще осталась.
Ні, ти з випускного.
Випускного. 4 роки вже дівчата, да?
Ще раз скажи, що ти кажеш?
Це те, що я хотіла.
Дуже гарно, да? Дуже гарна зачіска. Я вже почти докрасилась. Мені ще чуть-чуть осталось, я ще не закінчила свій процес. Зачіска в мене теж вже готова. І їдемо зараз, веземо Люньку куди? На макіяж. Да? Макіяж.
Угу.
Кстати, з твоїм дуже гарно. Можна і не красити.
Так ніжно.
Да, дуже гарно. Поэтому think about and let's go.
Ну, мені здається, я бачила підкову, то все рівно гарніше.
Гарно, гарно, дуже гарно. Давай, вилазь. Газуй, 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 машина близько.
Собачка?
Що ти кажеш?
Як твоя собачка, яку сидить тут поруч, і ти її фоткаєш, да?
Да. Як твій макіяж?
Мені подобається, очі дуже гарні.
Покажи мене ще, братан. Ну, у мене макіяж сам по собі.
Ну, гарно дуже-дуже, на камері дуже гарно.
Ніжний.
Вірочка їх не щадить.
Я їх щадила, коли.
Вони катаються і хрустять.
Я казала, що їм буде плохо. Ну, типу, це не моя вина.
Буде плохо всім, не їм.
Я кажу Ліні, я кажу, мені що, люди тормозять різко, я кажу, мені що, в'їхати в людей? Ліня каже, якщо надо, лучше в'їдь, ніж вони будуть хрустіти.
Да. А ми їдемо в фотостудію.
Ага, кудась. Что ты, братишка, притих? Обида забилась в груди. Коментарі. Що з квітами?
Чунга-чанга красиві, але важкі, каже.
Дуже.
Дуже важкі. А що ти хотіла?
Ну що, убери ці стульчики на білому фоні, щоб фотки не видно.
О, как. Така у нас студія невеличка, до речі, але симпатична, правда? Йолочка, біля йолочки ми теж пару кадрів було зроблено.
Я Господи принесу, а ти Господи принесла.
Бекстейдж, дами і господа. Квіти важать 15 кілограм, мені здається.
Почекай.
10? У мене рука відвалюється.
Мені дали маску в мармеладі. Хто сього?
Що за мост?
Це рольові. Мені дали маску в мармеладі.
Рольові ігри, на які ми застрижились.
Я не хищник.
Ти вушками стрижеш.
Подарки мої бачили? Це мій дядя гном.
Що ще раз?
Дядя гном.
Ти дядя гном?
Ну, фотки нас. Ми дядя гном вміємо гуляти. Дядя гном, де гулять? Да, ти дядя гном. Старий, сірий уже. Сидий. Ми таких любимо.
Обоє, да?
Обоє ні, да.
Обоє.
Обоє теж.
Обоє любимо. Коротше, будемо вже майже ми вже пофоткались повністю.
Вибирай ще листочки.
Будемо згортатися скоро.
Буду для тебя послушной. Не-а.
Коротше, такі діла. Що в нас далі?
А, передінусь ще, давай передінусь. Чи цьому можна?
Ні-ні, передівайся в чорне. Що хочеш сказати?
Вибирай листочки.
Менше вопросів.
Давай, знімай.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Olha. Happy birthday to you.
Ви прям з таким англійським таким акцентом прям.
Видресіровані. Hello, this is Olga.
HR.
HR. How may I help you today?
У нас з вами зараз буде рум-тур. Рум-тур, тур-рум. Тут у нас вхід, шафа, перша кімнатка, а ось тут у нас друга кімнатка. У нас тут вже всі халатики. Диванчик тут, звичайно, що розкладається. Далі нам ще одну вазу на квіти принесли. Мої квіточки. Тут у нас кухонька, стільчики. 2, 4, 2, 4, 6 стільців. А людей у нас 8, і вони вже знали, і стільчика щось додаткових не бачу. І це вже питання. Далі. Телевізор Новий рік. У нас тут чан, гойдалочка, ливички якісь, ялиночка і сходи. Піднімаємось наверх. Будиночок у нас двохповерховий. Ідемо і попадаємо в першу спальню основну. Ось така тут спальня. Тут вид іде на інші будиночки також. А там у нас басейн з підігрівом. Тут, напевно, що шафа. Тут на шафу ми щось шукали їх і не могли знайти. Надіюсь, тут Так, тут є з вішачками, добре. Зараз повішаємо, бо щось внизу <clears throat> не могли знайти. Далі і друга спальня. Також достатньо така велика, гарна, простора. І тут у нас також вихід на балкон. І ось там у нас озеро. Ось такі у нас... Я тут! Такі у нас вороги. Крил немає. Треба бути дуже акуратним. О! Ну це вже хоч якесь настроєння підходить. І моя мехова красота.
Ми тебе третій раз вітаємо з днем народження.
Да.
Бажаємо тобі всього самого найкращого.
І будемо ще багато-багато разів вітати сьогодні.
І років.
І років, сподіваємось.
Дякую.
Це тобі.
Дякую.
А це від нас подарунок.
Давайте.
Це откупна.
Цьом-цьом, цьом-цьом.
Unpacking, unboxing.
Добре.
Да, давайте перейдемо на...
Нейтральну територію.
Так, це Оліне?
Да.
Може, ти там до йолочки?
Ого, ну зараз буде судний день. Ще будемо міряти.
Буде пі.
Я пам'ятаю, що тобі всі окуляри підходять, того я щиро надіюсь.
Да, щас поміряю. Мають гарно бути.
Ой,
Ой, гарно,
Ні, гарно, гарно.
дуже гарно.
дуже гарно.
Щас ми оцінимо. Ой, дуже гарно.
Дуже гарно.
Гарно, гарно.
Тобі тільки в Майамі летить.
Скажи.
Первым рейсом сейчас.
Дуже гарно.
Мені дуже кажеться гарно.
Прям
Красота.
Я старалась.
Следующий.
Следующий.
Я сподіваюсь, я старалась дуже вгадати.
Як повезе.
Красота, треба буде потім так само зав'язати. Ой, тут це же пробника тобі поклали, Катя.
Це тобі.
Дякую.
Могла забрати.
Оля, ти би забрала? Кстати, я дуже давно хотіла монтальку. Я можу відкривати, да?
Конечно.
Ні, остав.
Хай стоїть.
Постай.
На чорний день.
Держи, бо вони зараз улетять.
Чого, вони не це, це ж коробка.
Осторожно.
Слухай.
Повна банка.
Не випшикала.
Це все, парфум Сіті.
<laughs> На розлив.
Чи де там продає?
Да, Парфум Сіті, да.
Це вчаться там справа біля ногтей.
Бо я ще питала, чи там оригінал, чи ні.
Ви тобі казали точно, точно, да?
Точно, точно оригінал.
Блін, вже пахне класно. Диви, як пакують.
Хороша подделка.
У мене, кстати, <laughs> ой, як там люкс-копія, репліка.
Один в один.
Вау, диви, яка красота.
Ну, гарні дуже.
Ще на щось. Я не п'яна, я просто закохана. Що ти відламала вже?
Все, оця штука знімається, і тоді пшикаєш.
А, так, да.
Давай руку.
Ой, дуже гарно
Ой, дуже гарно пахнуть.
Давай на пробу.
пахнуть.
Єбать, дуже гарно.
Дуже гарно пахнуть.
Угу. Прям якимсь шампанським пахнуть.
Дуже. Ні, Оль, це вже оттуда.
Кому що?
Вони дуже гарно пахнуть, дуже.
Нішою вони ж будуть.
Хоча насправді мені важко вгадати з духами.
Дуже гарно пахнуть.
А я казала, я казала!
Дуже. Вони, знаєте, чим пахнуть? Знімай нормально. Вони пахнуть джином з Швепсом.
Думаєш?
Не в одної в мене грязні думки.
Мені квіточками пахне.
Джином
Мені теж якимось
Вони пахнуть
Швепсом пахнуть.
таким.
шампанським якимось, ну якимось алкоголем солодким, смачним.
Джином Швепсом, я вам ще раз повторяю, вони пахнуть джином Швепсом.
Мені квітками пахне. Мені квітами пахне.
Все, дуже вам дякую.
Тут ще щось є?
Там ще
Ні, все, тут.
Там пробники.
пробники.
О, там теж не один, Катя. Ще щось дали.
Ну? Мене?
Мені це теж не подобається.
Маня.
Вони якісь більш чоловічі мені.
Чоловічі. Але бабушка наша пахнуть.
Чоловічі.
До того, фу, якісь чоловічі, це вообще бабушка.
Ні, реально бабушкою.
Що ти пшикнула?
Да, вже налилось там.
Да, багато.
Нюхай. Текіла, текіла,
О!
Та ти мені ще пшикнула, да, раз 20.
текіла. Текіла просто текіла.
Ну, то це цей алкогольний набой.
Причому не та Silver, а ота Gold. А того, вони какао, того і текіли, бо текіла вона якраз і дає цей такий, знаєте. Ну ці класні, прям тільки надо гарно.
Меня нет кнопки стопа, я ебашу every day. И мой кома, армянин дома, она лингвист, baby, como estás? Лондон, мой перелет, Париж, де Франс. Мои братья это бонза.
Я просто боюсь цей.
Прям тужишься. Капучино делаешь. Давай тільки не в клас. Так. Учитуючи, що ми до 11 класу кіно святкували день народження в кіно, тому да, в нас є кіно, я може теж встану. Хоча якщо я встану, я буду ще вище за тебе.
Ну, встань.
О!
Сьогодні 10-й раз, як я вітаю тебе з днем народження.
Да.
Ви в шоці, да? Раз ми.
Ти сьогодні четвертий раз вже вітаєш, але рік 10.
Сьогодні ювілей, може вже за це випити.
Ювілей у нас весною.
Да, того я бажаю тобі всього самого-самого-самого, але тільки в моїй присутності.
Какой кошмар.
Саша! Увлеклась.
Саша просто дуже хоче випити. Вип'ємо цей сок.
Так, я міняю, почекай.
45 години сьомий поверх. Все. Все, що я можу сказати, і нас був паркінг на
Как вам?
Да, все супер.
Да, тепло?
Да, охуєнно.
Да, дуже класно, дуже класно. Дівчата, залазь.
Сейчас залазим.
Блін, да я Аліну привітаю, блядь, я
For Christmas.
відоси посмотрю.
Every...
Just one thing I need.
Небо решено быть тебе моей не Одиноке серце, зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться, сила на місяць лови, молода вовчиця. Помнишь, ты не верила в меня, но смотрела по ночам и просила, чтобы я тебя, помнишь? Я читала тебе свой рэп, смеялась мне в окне. Перемирие, а я прошу перемирия, кто без тебя в этом мире, я расскажи.
Доброго дня, ви куди їдете?
Простите, мужики, что я
Не було то.
Як сьогодні там вечір, утро, мудренее кого там, <laughs> чого там.
Почався наш ранок. Вночі було у нас фаєр-шоу.
Та, так обстрілювали нас, це просто.
Це просто жесть. У нас було таке прекрасне Буде, буде.
Може, буде вставочка зараз там.
<laughs> Вранці я просинаюсь. Треба збирати речі, тому що нам треба їхати додому раніше. Дівчат ми оставили, вони до 12 посплять, якщо посплять.
А далі ще предложили поприбирати, до речі. Далі ще предложили поприбирати. Ну, подивимося, що... Хоча далі там вже там
Та ми з Катєю ще щось поприбирали, до речі, даже. Ну, не суть. Ми з Катєю пішли.
заметно не було.
Да. Ми з Катєю, коротше, проснулись, починаємо збирати щось там їжу. Катя виходить на вулицю, вертається, каже: "Торт з'їли". Я кажу: "Хто з'їв торт? Дівчата?" Вона каже: "Ні, торт з'їли". Я кажу: "А де торт?" Він каже: "На вулиці". Я кажу: "Ну так що з тортом? Іди глянь". Я виходжу на вулицю, і торт з'їли. Хто з'їв? Як з'їв? Я не знаю. Торт стояв, коротше, на вулиці.
За що?
За що? Бідолагу з'їли. Под'їли, я б сказала більше, це його не з'їли, а под'їли.
Тобто там ще було щось ціле?
В смислі було, там є, я везу.
А, ми це ще забрали.
Да, ми це забрали.
<laughs> Апетитно. Надіюсь, це хтось з наших їв. Я не обіжусь, признайтесь. Ну, ти там знаєш.
Отак з собою.
Хто як вночі ходить, по ночам лунатить.
І, коротше,
Квадробери в нас теж є. Ми не осуждаємо нікого.
присутствують. І, коротше, я дивлюсь, там така, типу, полупіднята кришка. Декор розедраний на вулиці.
Ну, кому декор надо.
Да, кому надо, то є цвіточок.
Разодрали цветочек в клочья.
Розірвали цвіточок.
Разорвали мой цветочек.
І
И ушли. И оставили это, что осталось.
это. Все, ну, типу, є два варіанти. Це або собака, або лисиця, але ми були на закритому доміку з закритими воротами, тому я не знаю, хто там.
Що за псина це було?
Скажуть нам, що камери не працювали, <laughs> тому що світла не було і були вибухи. Не знаю, що сказати. Їдемо додому, веземо пожитки.
У мене болить рука і два коліна.
У мене тільки ліва нога.
Просто коліна болять, я не знаю, що це таке. Чи то я так простудилась, я вже не знаю, як так ходити по вулицях. <laughs> Ну, по вулицях, типу, купатись.
Бо не треба було купатися в басейні ночі в холодну, гарячій воді.
А ми з тобою ходили, ти що?
Ну да, ми разом купалися, тому в мене була тільки одна нога.
А чому мене дві?
Ну, бо ти ще купала в чані без мене.
Один раз. До того, я в теплому чані купалась. Ти в холодному.
Ні, подожди, подожди, я ще купалась потім в холодній ванні. Але в холодній ванні то в холодній ванні.
Я в холодну ванну не лізла. А, я в піжамі, конечно же.
В шубі і в піжамі.
В шубі і в піжамі, да.
Для чого нужна шуба? Для того, щоб їздити в піжамі.
Угу.
І отакі справи. Газуємо домой. Всім дякую. <laughs> До скорої встречи. Целую в плечи. <laughs> Всем пока. Happy birthday to you, мама. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Олюня. Happy birthday to you.
А тепер розкажи. Розкажи, чому, як обично.
Чому як зазвичай? Тому що коли ми були святкували день народження, ой, де вибралися такі літають.
Ну?
Коли ми святкували день народження моє, дівчата сказали, що є така традиція. Тобто, коли випивають перший напиток, пляшечку, в неї можна подути і загадати бажання. І я беру цю бутилочку, я дую, і в момент вирубають світло. Іменно в той момент, коли я дую.
Оце коли ми святкували.
Ага. Як вам тортик?
Гарні блискітки, до речі, полетіли.
Ну, посвіти, познімай. Ну, чекай, чекай.
Ми не будемо розкривати секрет цього торта.
А полетіли?
В смислі, я хочу на...
Да, вон, бачите, літають в воздухі.
Полетіли?
Вірочка, я хочу запечатліть на блог собі, щоб я бачила.
Не треба. То зніми гарненько зверху.
І це який гарний тортик.
Ну.
Та гарний, гарний.
Лілія.
Дулися, будь ласка, чи ні?
Дуй ще.
Он ж
Ні, ближче.
От реально дуються.
Ти просто... Ні, ти зараз ще раз запалиш і ще раз подую на TikTok, я тобі казала.